Зараз розповім, як правильно точить березовий сік. Зразу підходимо до берези і пробуємо. Чуєте, який звук? Оце тут сік є точно. І обов'язково треба свердлить отаким свердлом. На висоті не менше, ніж пів метра від землі, щоб не пропала береза.
Так, хто що є там? Є, дивіться, як біжить, капець.
Вставай правою рукою. Отак. Ти придержуй. І сюди забивай. Ось сюди бий.
Угу.
Ось сюди бий.
А, хорошо.
Молодець.
Серега учить, як <laughs> треба сік точить дітей оцих комп'ютерних, ігрових.
Та чого я комп'ютерні? Ти прив'язуєш до цього.
Угу.
І що далі?
Отак ось обмотуєш і правда, що ти будеш правити.
Угу. Угу.
Тут тепер так само, раз. Хитиш.
Хитиш.
Хитиш. Так, тепер воно ось сюди воно точно капатиме. У мішок, правильно?
Да.
Мішок. Тепер отут треба законектити десь за кору, щоб воно ж пакет не всунувся. І тут прибрати усе, що могло б пробити пакет. Щоб як пакет буде повний соком, як ось сюди він надаве, треба бревно якесь сюди положити, щоб він не скочувався. Ідеально.
Удару!
М.
А так поклав? Чи сильніше?
Ідеально.
Так? Ідеально так?
Ми приїхали по сочок. Не дуже щось він біжить, холоднувато. Ну таке, літрів по п'ять. Коли соку наточили, витягуємо це все діло. Нам досить. І забиваємо це місце чопіком.
Ммм! Щось на вкус як горіх.
Все, ще б непогано було б і глинкою замазати. Ну, нема.